Привіт, любі друзі! Сьогодні я знімаю це відео на Новий рік, тому я хочу побажати вам щастя, здоров'я, здійснення всіх-всіх ваших заповітних мрій. І, звісно ж, я бажаю миру. Цей рік змії, тому сьогодні моя подружка со мною, і ми устроїмо такий девичник. Я захотіла зняти це відео, тому що одна дівчинка написала мені під минулим відео ось цей коментар. І мені це видалося дуже хорошою ідеєю <laughs> познайомитися, розказати трішки про себе, хто я.
Хто я?
Я так коротко розкажу, а окрім цього, у нас сьогодні не буде стандартної розпаковки якоїсь косметики, тому що, знаєте, гроші закінчуються.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Але так як у нас сьогодні новий рік, а цей рік, як ви знаєте, рік змії, я вирішила зробити макіяж змії. І під час того, як я буду робити цей макіяж, я буду обговорювати з вами себе, <laughs> а не косметику. Я вирішила зробити ось такий макіяж. Я тут покажу. Я це знайшла в Пінтересті, і мені дуже сподобалось. Для початку я скажу просто три рандомні факти про себе. Так, я люблю дивитися один і той самий серіал мільйон разів, і я знаю на пам'ять такі серіали, як «Відчайдушні домогосподарки», «Пліткарка», які ще? Ну, в принципі, все. Це мої два улюблені серіали. Другий факт про мене. Я дуже люблю ананаси в піці, <laughs> і я люблю маслини, олівки і все таке. Третій факт, я люблю котів. Я думаю, це очевидно, так? У мене три кота вдома. Давайте ще поговоримо трішки про макіяж, який я буду робити. Я підготовила собі для цього макіяжу таку <laughs> панчоху. Тільки єдине, що я не буду робити зелений макіяж. У мене він буде більш в таких коричневих, мені здається, відтіночках, тому що в мене зелених тіней просто немає. Тому буде більш в таких коричневих тонах. Я, з вашого дозволу, зміючку цю зніму, покладу її ось там ззаду. Так, макіяж почнемо з бази, яку ми розпаковували в минулому відео. Я скажу, що я нею вже користувалася трішки часу, і все-таки вона класненька, як база під макіяж, супер, рекомендую. Тоналочку ми сьогодні використаємо теж від Maybelline. Я рада, що я її купила, з задоволенням нею користуюся. Я вже заляпала свою новогодню кофтину. Да, я буду сидіти з плямами на грудях.
Пропало все.
Ну що, почнемо розповідь про мене. Я взагалі не знаю, наскільки я цікава особистість, але я точно знаю, що у мене був дуже цікавий кар'єрний шлях, скажімо так. А взагалі все почалося з маленького села Замлечі. Я там народилася, я там росла до 5 класу. І я тоді навіть не розуміла, наскільки я була щасливою дитиною.
У мене біля дому був яблуневий сад. Ми там просто кайфували, там завжди було супер сонячно, завжди було багато місця. Дитинство у мене було в селі, воно було супер просте, але дуже насичене хорошими спогадами, хорошими емоціями. В дитинстві я була взагалі супер закритою дитиною, я завжди була творчою дитиною, ніколи не любила якихось гострих відчуттів, я ніколи не любила кататись на велосипедах, лазити по деревах, це завжди було не про мене. Я десь там в куточку завжди малювала, я була дуже мовчазна. Що ще можу сказати про дитинство? Я можу сказати, що потім, коли я переїхала до міста, я дуже чомусь стидалася того, що я з села. Я думаю, що багато хто мене зрозуміє. Але зараз я розумію, що це просто такий вайб був, який люди з міста, вони не здатні цього зрозуміти. Як пояснити людині з міста, що таке праздник на селі? От як людині з міста це пояснити? Це неможливо пояснити. Просто свято села – ні. Праздник – це не просто свято села, це просто була грандіозна подія. Це завжди були походи в ліс, якісь шашлики, я не знаю, купа друзів, тому що в селі всі один одного знають. Я згадую ці рейв-тусовки біля магазину, <laughs> хтось виносить колонку, завжди якась тусня. Після 5 класу ми переїхали у Луцьк. Для мене це був величезний стрес, так як я була дитиною досить замкнутою, а там, виявляється, діти не всі такі милі і привітні, як в тебе в селі. Я коли прийшла в міську школу, мені було дуже важко звикнути до нової атмосфери, і так я якось просрала момент навчання, грубо кажучи. І якось я була не дуже зацікавлена в цьому, але я завжди любила займатися якимись іншими заняттями. Я ходила на малювання, на гітару, на співи, на якісь там рукоділля. <laughs> Тому що для мене це дійсно було цікаво, мені це подобалося, і я, в принципі, зараз така ж сама. В університет я вступала після 11 класу, звісно ж, і я вступила до Рівненського університету гуманітарного на спеціальність режисура. Я не знаю, я чомусь тоді вибирала професію чисто інтуїтивно. Мені це здавалося дуже правильним. І я вам скажу, що саме інтуїція мене веде, в принципі, по життю. Я завжди слухаю свою інтуїцію, вона мене ще ніколи не підводила. Роки в університеті це були дійсно найкращі роки в моєму житті. Я навчалася, не скажу, що супер класно, але я добре навчалася, я дуже любила пари, я дуже любила акторську майстерність, всю цю творчість, якою ми там займалися. <laughs> Спочатку я закінчила бакалавра, а потім я написала магістерську роботу і закінчила магістра, тому я дуже собою пишаюся тим, що я сама закінчила магістратуру. Це для мене дійсно було важко, але варто того, тому що моя самооцінка точно виросла від цього. Я не знаю, ну, можливо, це дуже Банально так думати, що освіта чимось важлива, але для мене це було важливо як для, не знаю, для досягання чогось. <laughs> Так, я досягнула того, чого я прагнула. Це круто. За це і вип'ємо. Гроші свої я почала заробляти вже одразу після закінчення школи. Я пішла на роботу. Спочатку я працювала офіціанткою, я працювала барменом, боже, ким я тільки не була. <laughs> Тобто в сфері обслуговування я спочатку була. Потім я вже на третьому, здається, курсі почала роботу шукати по спеціальності. Перша моя робота, здається, була така: виїзний ляльковий театр. Ми їздили до діток з виставами, ми ставили вистави в садочках дитячих, в школах і в дитячих будинках. І це був класний досвід, як для початку. Я тоді дуже хотіла займатися, я дуже хотіла розвиватися в сфері режисури більше навіть, ніж акторства. Тому наступною моєю роботою було Палац учнівської молоді. Я викладала діткам акторську майстерність. Ми ставили різні вистави, сценки, я писала багато сценаріїв, супер, супер творчо реалізовувалась на той момент. Мені там дуже подобалося, але, звісно, зарплата була мізерна. Чесно, мені дуже прикро, що дійсно молодим людям, які хотіли би залишитися в Україні і розвиватися, просто не давали можливості. Тому що, ну, дійсно, в мене не було можливості, як в своїй професії, <laughs> залишитись в своїй професії і нормально заробляти. Тому я спробувала лишити трошки театральщину і піти більше в сферу телебачення. Мені здавалося, що на телебаченнях більше цінується якби працівник, можливо, буде більша зарплата, краще будуть нас цінувати і так далі. Ну, як ви бачите, <laughs> раз я не працюю зараз на телебаченні, сталося не так, як гадалось. Я пішла працювати на Суспільне Волинь. Звісно, робота була цікава, я дуже багато чого навчилася там, просто там працювали прекрасні люди, яких я теж дуже люблю. Взагалі я люблю всіх людей, які траплялися на моєму шляху із університету, і в школі було двоє людей, яких я любила. На телебаченні я працювала, я пропрацювала рік, і я зрозуміла, що мені Луцьк тісний. Можливо, зараз я би трішки інакше мислила, і я би змогла в Україні теж себе реалізувати, але на той момент у мене чомусь, знову моя інтуїція, мабуть, мені підказувала, що це не моє місце. Я не знаю, я чомусь дуже повірила в це. Далі історія продовжиться після того, як я зроблю це чудо. Ну, ще чулків в мене на голові не було, всяке було на голові, але ще чулків не було, так. Де мої тіні? До речі, візьму тіні з Maybelline. <laughs> Я казала, що я їх сховаю надовго, але все ж мені хочеться тут використати цей темний такий колір. Тут є такий рептилоїдний колір. Використаємо спонжик. Почему я похожа на шахтера тепер, а не на змію? Це не входило в мої плани.
А тепер мені це схоже на змійку. Як вам такий ефект? Так, тільки треба тут брову трошки поправити, тому що щось тут пішло не так. Я не знаю, чи я похожа на змію, чи як будто по мені трактор проїхався. <laughs> Вибачте. На чому я закінчила свою історію? Я розказувала за те, що я працювала на телебаченні, і там я почала думати про те, щоб переїздити за кордон. Перша країна і остання, про яку я думала, це Польща, тому що Польща порівняно з іншими країнами Європи знаходиться найближче до України, і мені це здавалося найбільш логічним. Тим більше я до Польщі їздила раніше до цього. Я знала, що я хочу жити в Варшаві, тому я збиралася, збиралася, а потім якось я зустріла Рому, і ми затрималися на рік ще в Україні. Ми з ним рік прозустрічалися, я почала піднімати питання на рахунок того, що я все-таки хочу переїхати. І Рома зі мною погодився. Ну і ми з Ромою зробили документи. Ми переїхали в Польщу, і це було в час карантину. Під час карантину, коли закривалося все, абсолютно жодної роботи не було. У нас не було грошей. Ми мали відсидіти карантин, там 10 чи 14 днів, я не пам'ятаю. І ми замість того, щоб платити якомусь хостелі і перечекувати? <laughs> Ні. І перечекати цей час карантину, ми розуміли, що ми фінансово це не винесемо, просто не вигрібемо. І ми вирішили такий собі зробити experience. Ми поїхали на збір клубніки. Ми 2 тижні збирали клубніку, ми ще заробили гроші під час карантину. Далі почався цікавий experience – це пошук роботи під час карантину без знання мови. Ну, звісно, всі, хто переїжджали, хто пережив цей гіркий досвід, коли ти відчуваєш себе реально чужим, ти нічого не знаєш, ти нічого не можеш. В Україні ти був ого-го, а тут ти нічого, <laughs> вообще, ніхто. У мене навіть була ситуація, що я пішла на співбесіду від відчаю просто, тому що дійсно не було роботи, ресторани закривалися, а хто працював, ті не брали українок, які не говорили польською, так? І я пішла в ресторан на співбесіду посудомийки, і мене, бляха, не взяли. <laughs> Я сиділа на лавочці, просто ридала і думала: господі, нащо я покинула свою жизнь, я була режисером, а тут мене навіть посудомийку не взяли. Слухайте, я знаю, що це звучить як просто сценарій якогось глупого серіала, але це моя <laughs> жизнь. Що я ще можу сказати? Я можу сказати, що мені пора малювати стрілки. Ось. І продовжувати <laughs> історію. Як у вас, до речі, справи стосунки зі стрілочками?
Чи ви вмієте і любите їх малювати? Тому що у мене якось завжди не було проблем зі стрілками, я завжди їх малювала гарно, не завжди рівно, але в мене, в принципі, не було таких жорстких проблем. Стрілочки я зробила такі трохи довші, ніж я роблю зазвичай. Як у нас сьогодні такий макіяж, <laughs> я вирішила вже шикануть. Хочу додати трішки хайлайтера для такого ефекту блиску. Я не знаю, чи вам видно, але так, він дуже гарно блистить. Блін, ну мені здається, що мені пасує такий макіяж. Що ви скажете? <laughs> Так, що там по історії? Що я розказувала? По переїзду в Польщу я працювала спочатку, перша моя робота майстром манікюру, і я так в цій сфері затрималась дуже надовго. Я працювала в різних салонах, дуже багато салонів змінила, я шукала собі місце, яке би мені пасувало. Абсолютно ніякого місця не могла знайти для себе. І я знайшла просто однодумицю, і ми разом з нею відкрили салон. Це був дуже класний рік. Ми познайомились теж з класними дівчатками, з якими працювали. Я всіх дуже сильно люблю. Це такі ностальгічні теж будуть часи. З одної сторони, це було супер стресово, а з другої сторони, це чудові спогади і чудовий досвід. Потім ми вирішили закрити салон, ми його закрили. І тоді настав момент, коли я зрозуміла, що я не просто хочу закрити салон і працювати далі в цій сфері. Я зрозуміла, що мені пора міняти сферу діяльності. І я так і зробила. Я не можу абсолютно ніяк розголошувати всякі подробиці про цю компанію, тому що у нас договір, по якому я не маю права говорити абсолютно нічого, де я працюю, що я роблю. В сфері IT вам цього буде достатньо. Так, я вже працюю 1,5 року, супер задоволена своєю роботою, теж дуже стресова робота, але слухайте, я не зустрічала ще роботи, яка би не приносила стресу людині. <laughs> Так от, працюю я на цій роботі, все в мене прекрасно. Літом я вийшла заміж, зараз я не знаю, у мене якесь з'явилось натхнення <laughs> завести YouTube канал. Я придумала собі, що я буду малюватися, і, по-моєму, в мене прекрасно виходить. Не знаю, що думаєте ви, але, до речі, до цього. Скажіть мені, що думаєте ви, як вам мій макіяж? Чи подобається вам? Я ще, звісно, не закінчила, почекайте. Нам ще намалювати вії і намалювати губи. Ну і що? Ось така зміючка <laughs> вийшла до вас сьогодні в ефір. Що скажете ви? Як вам цей макіяж? Як вам взагалі це відео, таке в розмовному стилі, історія про моє життя? Якщо хочете ближче зі мною познайомитися, то, звісно ж, запрошую вас до свого інстаграму. Я там і готую, і малююсь теж, і малюю картини, ліплю з глини кружки. Так от, запрошую вас до інстаграму і запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. Пишіть коментарі, що далі, який робити далі контент, що вам цікаво, який, можливо, макіяж зробити, чи, можливо, якусь розпаковку, огляд на щось ще ви хочете побачити від мене. Я тут на все согласна, от бачите, я, ну, от що скажете мені, то я буду і робити.
Дуже вам всім вдячна. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я ще раз вітаю вас з Новим роком. Будьте щасливі, здорові і знову ж таки найголовніше, бажаю миру. І при нагоді нагадаю вам, що донатьте на якийсь перевірений збір і підтримуйте наших військових. В принципі, це підтримка для нас, для наших рідних, навіть якщо ви за кордоном живете, так як я, це все одно необхідність. Це не бажання, це необхідність. Тому будьте умнічками і всього вам хорошого в новому році. Я вас дуже сильно люблю. Муа!